Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам нову альтернативну історію, от яка буде називатися, яка доволі таки мене давненько цікавила, що би було, от, припустимо, якби інцидент на мосту Марко Поло, китайці прийняли ультиматум японської держави та, по суті, віддали ту територію, на яку претендувала чи намагалася взяти дипломатичним шляхом Японія, щоб уникнути великої війни на азіатському континенті. Як ви бачите, сімнадцятого липня тридцять сьомого року японська держава, хоч і японські солдати погодилися і намагалися готуватися до війни проти Китаю, але Китай погодився на те, щоб віддати цю велику територію Хебей, Шандун та Пекін, це три великі регіони, стратегічно важливі, як ви бачите, регіони китайської держави. Китайський режим Чан Кайші, він погодився на таку умову, ну і, здавалося б, це гарантує, буде гарантувати якийсь там мир, або ж, ну, мало би гарантувати довгоочікуваний мир та довготривалий мир на азіатському континенті. Але ми подивимося, от ми віддали, по суті, велику територію, але все одно ми готуємося до протистояння з японською державою. Тобто я не дуже вірю, що таким чином можна було вгамувати диктатора на кшталт Японської імперії, їхнього імператора Хірохіти та Ходзі Тудзіма, прем'єра-міністра. Я гадаю, що вони точно нас просто так не лишать, і ви бачите, що червоні такі ножі говорять про те, що до нас готується привід до війни з боку японської держави. Що це говорить для нас? Говориться те, що війна все одно буде неминуча, вона лише, по суті, відсторонила ті неминучі події. Я думаю, що якби в реальності китайська держава так само уступила ці території та погодилася на ультиматум японської держави, то це тільки би лише розбурхало їхній апетит. Можливо, на декілька місяців, от дивіться, сімнадцятого липня, сімнадцятого серпня, у нас один місяць вже мирно, но тим не менше Чан Кайші своїми кліками готується до протистояння з японською державою. Ми бачимо, що Чан Кайші ставить під питанням японський суверенітет. Це не від того, що Чан Кайші хоче воювати, це від того, що японська держава дуже провокативно себе веде на території китайського, китайської держави, і таким чином от Чан Кайші говорить про те, що от вони не мають суверенітет над територіями, які взяли от за допомогою шляхом дипломатії. Китай погодився лише для того, щоб уникнути війни, але Хірохіто висловлюється проти держави Китай восьмого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Ми бачимо, що чому нам не дають жити у мирі. От такий заголовок, він доволі таки дуже доречний і актуальний станом на ці події. І вже у січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року китайська держава повністю готує свої піхотні дивізії для того, щоб зустріти японське протистояння. От такими десь приблизно дивізіями я буду намагатися вести фронт. В принципі, все універсалка. Це декілька касок з шириною фронту двадцять, ширина фронту, це у нас, дивіться, вісім касок, плюс артилерія і протиповітряна оборона. Це дасть нам як і захист проти повітря, так і протитанковий захист, і проти піхоти непоганий такий захист. Ну і таким чином така універсальна модель допоможе і мала би нам допомогти. От сімнадцятого лютня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, через декілька місяців, там менше чим, ну може через півроку, японська держава атакує наші території. От та лінія укріплення, яку побудували японські і китайські війська вздовж нової границі, нового кордону, а бачимо, що японські війська просуваються, вони масово атакують і намагаються нас витіснити з цієї ділянки китайської території. Ну, тридцять восьмого року розпочалася така повномасштабна війна, а бачимо, що японські війська в регіоні Шанхая намагаються висадити свої дивізії. Тут бистренько реагується двадцять чотири дивізії нашої вже армії. Ми очікували, що вони можуть ударити, але я очікував, що вони будуть атакувати по Шанхаю, щоб взяти Нанкін. Але двадцятого лютого тридцять восьмого року так сталося, що вони висадилися там, де ми не мали лінію оборони. Напевно, японська розвідка доволі таки файно себе спрацювала. Ну, але тим не менше, у нас є успіхи у стриманні невеличкі, але хоча дуже отакі перспективні успіхи в обороні даного регіону. Тобто ті лінії фортифікаційні споруди, які я побудував, вони все ж таки працюють, але от оцей такий апендицит на території Китайської республіки, от він мені не дуже подобається. То, що японці висадили свої війська, у них є перевага в повітрі, в них є перевага в морі, і на землі у нас теж не є аж такої великої переваги. Ми чисто витягуємо лише за допомогою кількості. Ну, але тим не менше в боях уже лютого ви бачите, що втратили китайська держава не так багато в порівнянні з японською державою. Ну, тим не менше, отак розпочалася велика війна, і декілька клік навіть погодилися за допомогою фокусу стати нашими протекторатами, а деякі відмовилися, але все ж таки перебувають у спільному альянсі Пакт Єдинства Китаю, який готовий спільними зусиллями боротися проти японського тирана. Тобто китайські кліки оголосили, <clears throat> вибачаюся, оголосили свій, свою ціль об'єднання, це протистояти тирану, комуністи, націоналісти і інші кліки, які, можливо, до от такого протистояння не дуже добре ладили, але все ж таки об'єдналися, щоб вигнати японського чобота із нашої землі. Тим не менше, в китайської держави є невеличкі успіхи. Я би сказав, що через місяць протистояння ми бачимо, що ми десь можемо і пробивати лінію фронту, але в цей якраз апендицит дуже мені не подобається. Японська армія Захопила дві військово-морські бази. Китайська держава перенаправила двадцять чотири свої дивізії, які, може, і ризиковано було всі не перенаправляти, але з меншими силами я би не утримав їхній натиск. Ну, тут у мене йде плюс-мінус добре, наші союзники трошки уступають, ми дійшли до Ціаняня, потім будемо йти, я намагаюся дійти до військово-морської бази, щоб оточити невеличкі сили японської держави, щоб от їх постепенно в котлах так душити, душити, щоб японці, під японцями, по суті, горіла земля. Оце мені треба обов'язково зробити, і було би добре, якби от декілька котлів, щоб зменшити тиск Японської імперії на нашій території. Чи вийде чи ні, тяжко сказати, але бачимо, що японські війська з дев'ятьма дивізіями висаджуються в новому. В новій ділянці фронту є ризик із-за поганої логістики, що от ці дві такі апендициди можуть з'єднатися, тому там нам треба дуже грамотно дійти. А тут у нас є плюс-мінус успіх, але цей успіх теж такий не, не впевнений, і перші кроки були все ж таки зроблені, але ми втратили набагато більше. Тому, от не дивлячись на таке протистояння, от на, нарешті мені вдається, от дивіться, тут взяти під контроль і в котел Нінбо. Тут сорок одна дивізія, але нас теж вибивають, ми теж в великій страці перебуваємо. Ну, тим не менше, я врятував біля Нінбо свою, свої дивізії і буду намагатися добити оці японські дивізії, які висадилися все ж таки в першому апендицидові. А чому я їх так називаю? Того що, ну, все ж таки так буду характеризувати, щоб ви розуміли, що це виступи, які мені дуже не подобаються, але на них треба звернути увагу, так як апендицит, бо поки його нема, не болить, не турбує, ніхто за нього не думає. А от коли він за себе дає знати, так як у випадку із китайською, з китайською прорваною обороною, то тоді бобо. Ми видимо, що тридцять першого липня пав Нанкін. Для китайської держави тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, друга половина стала катастрофічною. А ті двадцять чотири дивізії треба виводити звідси від Нінбо, хоча нам удалося, все ж не вдалося, по суті, добити в цьому апендициді ворожу армію, але нам доведеться вивести свої війська і, можливо, дати японцям таку обширну лінію фронту. Тобто, що це говориться? Вони обов'язково з'єднають свої, можливо, дивізії, свої провінції, вони це намагаються. От все ж таки взяли вони під контроль, по суті, усе узбережжя Китайської республіки і продовжують прориватися. Але тепер, коли у нас є основна лінія фронту, і наші всі дивізії ми і потрепані, ми втратили десь в районі п'яти своїх дивізій, це теж сильно вдарило по нашій боєздатності. А я буду намагатися в першу чергу поки що стримувати ворога, ну а потім якось контратакувати. Хоча Японська імперія йде вперед, іде, йде, йде. Але у серпні тридцять дев'ятого року мені вдається взяти в оточення Хоч і невеликі частинки, але все ж таки, от дивіться, були відокремлені доволі таки сильні от сторони Японської імперії. Це армія, яка має досвід, це чотири дивізії, які відступають до порта, але їм нема де відступати. А друга армія намагається вирвати з оточення японські війська. Ну, це таке, так би мовити, помста за, за те, що ми втратили свої дивізії. Така операція двадцять шостого серпня тридцять дев'ятого року завершилася і дала якусь надію китайській державі. Плюс до того, дивіться, ми знову ж таки взяли в котел у жовтні тридцять дев'ятого року три дивізії Японської імперії. Це знову ж таки деморалізувало японські війська. І хоча ми втратили по територіальній площі пів Китая, от нашого китайського, такого націоналістичного Китаю, але подивіться на втрати японців. Ми втратили триста сорок тисяч, так як Японська імперія втратила сімсот сорок тисяч. Це непоправні втрати. Хоча, от, звісно ж, враховуючи цивільне населення і так далі, то ми втратимо набагато більше, бо китайські, китайські, точніше, японські сили точно нормально не відносяться до до китайських громадян. І от, хоч ми і намагаємося, дивіться, знову ж таки, звільнювати свою територію в березні тисяча дев'ятсот сорокового року, ми і відступаємо, і контратакуємо, і тримаємо оборону, і намагаємося їх відсунути, но робимо все, що в наших силах. Я хочу дати належне, що протистояти проти Японської імперії з такими ресурсами, хоча Китай є дуже велик-, великим гравцем у цій альтернативній історії, от дивіться, все ж таки нам вдалося вибити і зменшити цю е, зону ураження японської держави. Ну і взяли ми в оточення теж от дві дивізії, тут уже в центральній частині Китайської республіки. Сильно б'є чи не сильно, я думаю, що оці котли дуже допомагають нам, бо одна-дві дивізії – це в подальшому от можливість десь знайти їхню слабину фронту, бо ширина фронта дуже велика, от така ділянка фронту вздовж, ну весь фронт не може покрити японські дивізії. Тобто є, от дивіться, такі прориви. От тут японська оборона тріснула, нема кого перенаправити. Ми доходимо, заходимо їх в тил, йдемо до Фучжоу, взяли ми портове місто, розширюємо зону свою, контрольовану зону. Це говорить про те, що є цілком велика ймовірність взяти знову таки нові дивізії в котел, але комп'ютерний інтелект теж відступає, він планово відступає. Ми натомість намагаємося дійти до Нінбо, того, з чого розпочинався цей апендицит. І в травні сорок першого року перелом, не сказав би, що повністю таки наступив, але ми сильно потрепали японські війська. До того ж, по фокусах ми будемо проводити реформи і так далі, щоб врешті-решт укріпити китайську армію. Тим не менше, у липні сорок першого року ситуація така, що Японська імперія втратила один мільйон шістсот тисяч, а Китайська Народна Республіка десь шістсот тисяч. Таким чином, я впевненістю можу сказати, що протистояння Японської імперії проти Китайської держави і їхніх клік повністю провалилося, не дивлячись на те, що з тридцять восьмого і те, що ми вступили велику територію по, по інциденту Марко, на мосту Марко Поло, японські війська втратили дуже величезні свої сили саме у сорок першому році. Бо ті котли, які тепер ви будете бачити, вони сильно руйнують японську державу, плюс до того самі японці стали союзниками Третього рейху, і таким чином вони воюють з їхніми союзниками, тобто з їхніми суперниками, точніше там з американцями, британцями, ну ще з американцями не воюють, але от будуть намагатися скоро воювати там десь на Філіппінах і так далі. Комуністи китайські відправили нам п'ятнадцять дивізій, це гарнізонні дивізії, гарнізонні війська із регулярними частями, які в свою чергу вже у вересні сорок першого року дали нам змогу Нінбо дійти до Нінбо, і тут от ми бачимо, що є теж дві дивізії, одна танкова і одна не дуже от слабенька дивізія японської держави. От такі прориви і такі котли, які дають нам можливість послабити японську державу, дуже сильно допомагають мені в подальшому. Ми бачимо, що, як я вже і казав, дивіться, що китайська держава може проривати лінію фронту оборони японців, бо в японців суто тупо не вистачає дивізій, щоби покрити всі оці, оцю цю велику ширину фронту. Тому є надія для китайців, які втратили за три роки лише одну дивізію і набагато менше своїх ресурсів, ну і змусили Японську імперію втратити дуже величезний континент своїх дивізій. Оці дивізії, щоб знову стали в стрій для Японської імперії, яка ще воює із іншими суперниками в Тихому океані та в Азії, ну, чесно кажучи, воно сильно буде бити як і по моральній складовій японських військ, які, от дивіться, вже втрачають ті території, які вони захопили, і думали, що вони тут будуть назавжди. Але натомість, от дивіться, ми повністю прорвали і перемогли всі ті апендициди, які в нас були суттєві, які загрожували нам, по суті, капітуляцією. І тепер у жовтні сорок першого року, як я і казав, він став переломним для нас, того що японські війська, вони повністю вже не мають сили, а наші дивізії і відпочили, плюс до того і набралися досвіду, і допомагають нам союзники там ленд-лізу, хоч невеличкими дають нам партіями свою ленд-ліз, але от оцей прорив, оцей котел, який тепер формується, який ви бачите в жовтні сорок першого року на екрані, а він стане точно і остаточно переломним у китайському протистоянні за свою свободу. Чому, скажете ви? Ну, ви побачите, що ті сили, які тут були оточені та захоплені, це, по суті, регулярна японська армія, яка добре себе проявила на початках свого протистояння. Ну і ці японські часті Квантунської армії, вони відступають, бо у них немає ніякого більше сенсу.
Їхня логістика розбита, їхня армія взята в оточення і їхня армія була знищена. У лютому сорок другого року Ціндао ми хочемо прорватися до цього стратегічного портового міста. Якщо мені вдасться дійти до Ціндао і взяти Цзіньняня, то таким чином ми знову ж таки візьмемо під свій контроль нові котли для японської держави, і вже в сорок другому, сорок, весь сорок другий рік наша армія лише буде тільки наступати вперед, вперед і ще раз вперед. На щастя, ми, по суті, втілили свій план, бо Ціндао залишився без захисту, по суті, як такого. Ті маньчжурські дивізії, вони відступають, вони тічуть, буквально тічуть із китайської території. Ну і ми бачимо, що Цяньцзяня ми взяли у червні сорок другого року, недалеко вже наші війська йдуть до Пекіна. Ті котли сильно вже повністю і переломили хід історії в китайсько-японському протистоянні, і наш план спрацював. Тобто ми не здалися, ми хоч і намагалися дипломатичним шляхом виграти Другу світову війну, точніше її уникнути за допомогою дипломатії, японці цього не захотіли, вони поплатилися за це, поплатилися, звісно ж, і китайські громадяни, зачасту цивільні, бо у військовій сфері в такій великій війні ми не дуже багато втратили, я вважаю. Японська армія втратила в два-три рази більше, ніж ми, і ми нанесли настільки стратегічну поразку японській державі, що те, що ми будемо бачити в подальшому, ну, по суті, змінить хід Другої світової війни. Японці вже воюють із американцями та з британцями, тобто з усіма союзниками на боці нацистської Німеччини, ну а розгром Квантунської армії лише наблизить, ну, закінчення Другої світової війни. Тобто, можливо, от із такою альтернативною історією, якби от склалася в реальності, то першою капітулювала би там не Німеччина у сорок п'ятому році в травні, а саме, ну, японська держава десь у сорок четвертому році або на початках сорок п'ятого року. Чому, скажете ви? Ну так ото очевидні речі, бо китайська армія розгромила всю їхню армію, ну і бачимо, що в грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року китайська армія заходить уже на Корейський полуострів, вони також добивають Маньчжоу, це одних із легітимних керівництва японської держави, тобто маріонеток Японії. Ну і таким чином, дивіться, ми прориваємося і врешті-решт десятого січня японська держава хоче укласти з нами мир. Ми можемо воювати до переможного кінця, але немає сенсу вимученого Китая йти до переможного кінця. Ми вже перемогли. Для Китая, який, по суті, скинув диктаторське ярмо із своєї території, взяв під контроль Маньчжоу, всі ті окуповані території японської держави, які з тисяча дев'ятсот десятого року перебувають під контролем Японії. Ми, по суті, в японо-китайській війні повністю перемогли загарбника. Сама ж Японія була настільки е, принижена цією поразкою, а китайська армія настільки розгромила японську державу, що от у стратегічному плані ніякого не буде Сінгапура, Ніякого не буде захоплення Тихого океану для Японії. Японія програла війну, і до кінця сорок третього року американці та британці можуть добити їх на островах, а потім думати реально в сорок четвертому році, як висадитися на японську державу, яка по суті не має ніяких військ, які не мають аж особо багато дивізій, ну яких буде легко, я гадаю, вже на японській землі розгромити. У нашій альтернативній історії при такому сценарію, якщо би так склалося, то ніякого комуністичного Китаю би не було, бо режим Чан Кайші піднесений своєю перемогою без такої застережності, бо саме армія націоналістичного Китаю от змогла здобути перемогу. Союзники нам помагали, але я би не сказав, що це була велика підтримка. Тому для Чан Кайші, який виграв від Японської імперії боротьбу за незалежність, якраз настав час, щоби навести порядок у середині своєї держави, тобто об'єднати Китай, розгромити комуністів і добитися того, щоби от, ну, по суті, китайська держава стала єдиною такою суверенною країною, або хоча б як мінімум добитися чи підготовитися до війни з комуністами чи з іншими силами, які можуть кинути виклик Чан Кайші. Натомість в сорок третьому році ситуація у нас така, що в Європі триває війна і перелом ще не наступив, ну а й на азіатському континенті повністю відбувся той перелом, і Японська імперія здобула, чи ми добилися стратегічної поразки Японії, з чим усіх нас я й вітаю. До побачення всім, хай вам щастить, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на канал і всім пока.